Пане Віталію, ну перш за все хотілося б почути від вас глобальний аналіз, глобальний підсумок турецьких зборів, адже контрольні матчі позаду і вже безпосередня підготовка до матчу з Шахтарем триває.
Е, Ну, збір ще не закінчився, ми не можемо говорити, що ми виконали всю роботу, але після вчорашньої гри проти Шерифа ми вже більш конкретно готуємось до Шахтаря. А так, в цілому все заплановане, все, що ми планували, ми зробили по сьогоднішній день. І, на жаль, маємо втрати футболісти. Андрій Якимів тільки тренується по індивідуальному графіку. А так, всі робочі моменти, все, що заплановано, все зробили.
П'ять спарингів, п'ять різних суперників. От з ким цікавіше було, можливо, найбільш інформативно для вас, найбільш інтригуюче, драматично?
Ну, вони всі, всі ігри, вони в різний час вони були. І десь ми грали під великим навантаженням, десь ми грали більш з, з такими з легшими ногами. І, але цікаво було, цікаво було подивитися на своїх футболістів, як вони готові в той чи інший період часу. Так що, ну, саме, напевно, інформативне це з Шерифом. Звісно, це Шериф і єврокубкова команда з Молдови. Так що це така сама-сама серйозна гра на зборах була.
Ну, у чемпіонаті України, в українській прем'єр-лізі у Лівого берега спостерігалися проблеми з реалізацією. На зборах забивали у кожному спарингу. Це обнадіює?
Ну, забиті голи ворота суперників, вони завжди обнадійливі. І головне, що футболісти більш впевнено діяли біля, біля чужих воріт. Це саме головне. А так, впевненість приходить завжди краще з позитивними результатами. Але результати на зборах, вони ж не завжди виходять на перше місце.
Щодо трьох українських футболістів, які посилили взимку Лівий берег, інформації достатньо, а от клуб підписав уже під час зборів бразильця Дієго Енріке. Чим сподобався бразильський атакувальний півзахисник?
Ну, перш за все, він бразилець, він, <laughs> він технічний, він розумний і він розуміє футбол, він його трішечки розуміє по-своєму, але він ще молодий хлопець, йому ще багато працювати, навчатися. І, але він прагне, прагне, він не, не, не жаліється, не скиглить, йому важко так, йому ще важче, ніж всім остальним, тому що наші футболісти більш звиклі до таких навантажень. Йому це важче дається, але він професійно, професійно відноситься до своєї справи, це саме головне.
У матчі з Шерифом, у заключному контрольному матчі, переглядали ще кілька потенційних новачків. Це свідчить про те, що ви не відмовитеся ще від е, придбань.
Ну, ми не відмовимось, то залежить від конкретного, від конкретного футболіста в даний період часу. А ми переглядали, ну, це звичайний процес на зборах.
Президент клубу Микола Лавренко кілька днів був на зборах із командою. Наскільки це мотивувало футболістів, про що спілкувалися, що говорив, які побажання президент висловлював?
Ні, президент е, прилетів, поспілкувався з командою, команда поспілкувалася з президентом, це у нас завжди так робиться. І ми вдячні, що керівництво клубу знайшло можливість відправити команду на збори в Туреччину. І все пройшло дуже добре, в позитивному такому спілкуванні.
Приблизно тиждень до матчу з Шахтарем, перший офіційний матч для Лівого берега. Можете зізнатися, зі стартовим складом уже визначилися?
Ну, на стартовий склад на процентів сімдесят, можливо, ми і визначилися, але нам ще тиждень тренування, тиждень працювати. Так що будемо це все робити в послідуючих днях в тренувальному процесі.
А от капітан Андрій Співаков взимку залишив команду, і позиція капітана команди звільнилася. Коли очікувати вибори капітана?
Ну, виберемо перед грою з Шахтарем, перед чемпіонатом ми завжди так робимо. Є, є ну, своя в команді процедура, голосування. Так що все у нас завжди так робиться.
Голосування буде закритим чи відкритим?
Ні, закритим. Обов'язково закритим.
Ну і щодо першого матчу з Шахтарем, то у першому колі у домашніх стінах грали практично на рівних, поступилися мінімально. Чого можна чекати двадцять четвертого лютого вболівальникам?
Вболівальникам, то що всі, всі очікують цієї гри, це початок чемпіонату після зимової паузи. Звісно, що Шахтар елітний клуб українського футболу, а вболівальникам ми побажаємо, щоб їм набратись терпіння і, і нам також терпіння. Ну, багато роботи нас очікує, багато.
Ну і на сам кінець, чого очікуєте взагалі від весняної частини сезону? Напевно, що дуже важливим буде залишитися серед еліти за підсумками цього сезону.
Ну, більш за все я очікую це надійної, надійної і більш такої впевненої гри наших футболістів. Це саме головне.